Буде Барбара.
Thank you very much. And now we dive into business communication.
Фантастично, дуже дякую. Зараз ми заглиблюємося в бізнес-комунікацію.
You're working in different organizations, maybe still in Ukraine, but working virtually within country and another culture, or maybe you are working within another context.
Отже, ви працюєте на різні організації. Можливо, все ще в Україні, але в цифровому форматі працюєте з іншими культурами, з іншими країнами, чи може ви за межами країни і працюєте в іншому культурному контексті.
And one thing that Sveta already mentioned is the aspect of communicating, because everybody thinks that
І одне, що вже згадала Свєта, це аспект комунікації. Тому що всі думають, що комунікація важлива.
but what do we actually mean when we say somebody is a good communicator?
Але що ми насправді маємо на увазі, коли кажемо, хтось є хороший комунікатор, хтось гарно спілкується, що це таке?
And the answer to this question differs wildly from society to society.
Відповідь на це запитання відрізняється. В різних суспільствах вона різна.
Very often when we talk about business communication or communication across cultures, we distinguish between and low context communication, as you can see here on this dimension and the two poles.
Дуже сильно відрізняється. Дуже часто, коли ми говоримо про бізнес-комунікацію чи міжкультурну комунікацію, ми розрізняємо, власне, високий та низький контекст, комунікацію високого та низького контексту. Ви бачите, тут є певний вимір і два полюси, так?
So when we talk about low context cultures, that you see here on the left side, we talk about communication that is very precise, very simple, very explicit and clear.
Отже, коли ми говоримо про культуру низького контексту, низькоконтекстну, бачите, ліворуч, ми говоримо про комунікацію, яка є дуже чітка, дуже проста, дуже відкрита і чесна, так?
In countries where are low context communicators, repetition is repetition, clarification.
Все прямо відбувається. Низький контекст тут важливо повторювати для того, щоб уточнити, прояснити.
So it is using messages in writing, for example.
Тобто меседжі, наприклад, в письмовій формі даються.
The basic rule you heard that before, would be tell them what you're going to tell them, and tell them, then tell them what you told them, right?
Базове правило, ви про це, напевно, чули, вказати те, що ви збирались сказати, потім сказати те, що вже сказали.
And we already know that one of the countries that is a low context communicator is the United States, where also the saying coming from, right?
І ми знаємо, що одна з країн, яка так працює з низьким контекстом, це США. Так?
So low context communication, precise, clear, and
Тобто низькоконтекстна комунікація, чіткість, все зрозуміло, так, і все прямо, все на поверхні.
direct. On the other hand of the pole, we do have high
Далі інший полюс, у нас є високий контекст, відповідно, культури високого контексту.
communication. High context is sophisticated, it's nuanced, and it's layered.
Комунікація в таких культурах, вона дуже така витончена і ускладнена, там нюанси мають значення, вона багатошарова.
And that meant when sometimes you might not be really getting the point, because
І це те, що мала на увазі Свєта. Іноді ви навіть не можете не зрозуміти суті, тому що якщо ви приходите, ваша комунікація дуже відверта, така відкрита, і ви говорите з кимось, хто представляє висококонтекстну культуру, де меседжі дуже часто, знаєте, з якимись невеличкими такими прихованими нюансами, вони не кажуть прямо, що вони хочуть сказати, то все, ви тоді не зрозумієте, що відбувається взагалі.
communication is very you're dealing with somebody who is coming from a high context, messages might often be small implications. They are not plainly stated what they want to say. Then you not really understand what is going And now think about many of you working communication is already impersonal, but it's even more difficult when we're online.
І зараз подумаємо, багато з вас, хто працює в цифровому форматі, комунікація вже і так ускладнена, так міжособистісна, але ще важче, коли ми в онлайн.
And what do we see here on this slide? And I think this a really good glimpse into what communication is.
І що ми тут бачимо на цьому слайді? Я думаю, це дає вам дуже хороше розуміння, власне, того, чим є комунікація.
We see low context on the left side with direct communication, high context on the right side with indirect communication, right?
Ми бачимо ліворуч низький контекст, високий контекст праворуч, так, там, де все ускладнено і не прямо.
And you see on the left side, there is an example graph.
Так? Ліворуч ви бачите, що є приклад, прапорець – це Нідерланди.
That's the Netherlands. Then you see the Netherlands in the middle, You find the UK, then you see there Austria in the middle between high and low context.
Тобто десь між цими двома полюсами є Великобританія, Австрія.
And when we move more towards poles, you find Spain and Ukraine, right?
І якщо ми будемо рухатися до вищого контексту, бачите, до іншого полюсу, ви побачите, що є там Іспанія та Україна, так? Вже трошки більше праворуч.
So this might have happened to you already in the organization context if you're working with countries the Netherlands or the US or countries from the northern hemisphere of Europe, you might have felt like, this feedback, it was really like
Отже, це може вже з вами траплялось в організаційному контексті, якщо ви працюєте з країнами такими, як Нідерланди чи США з їхніми представниками, чи країнами Північної Європи, у вас може було таке відчуття: Боже, цей зворотній зв'язок було щось, Боже таке, що ж те, як він мені сказав, чи як вона щось сказала, чи згадала щось на зустрічі, ви думаєте, Боже, мене зачепило, і ви відчуваєте, що це було агресивно навіть, вам не сподобалося, як людина говорила з вами.
the way he was saying or stating something, or she was saying or mentioning something in a meeting that was really like, oh, you, and you felt like this is aggressive to me, or I don't really like the way he or she is talking. This might have been because you were interacting with a high context culture or a low context culture in this case.
Це могло статись через те, тому що ви взаємодіяли з культурою високого контексту чи з низьким контекстом в цьому випадку.
Important to keep this in mind.
Що є важливе?
The moment that you feel like in a meeting, okay, somebody might be very direct, you might interpret that as being aggressive.
Пам'ятати про це в той момент, коли ви відчуваєте себе на зустрічі, окей, хтось дуже прямо щось говорить відверто, ви можете це інтерпретувати як агресію.
Could be a reason that that person is coming from a low context culture.
А це може бути причина, що ця людина, ну, яка може бути причина? Ця людина може представляти низькоконтекстну культуру.
But there is another dimension to communication as well that we're going to look at on the next slide.
Але є інший вимір комунікації, так? І зараз ми поглянемо на наступному слайді.
When we talk about evaluating, right?
Коли ми говоримо про оцінювання, одна справа – це комунікація, але це дослідження, яке ми презентуємо, це одне з досліджень, серії досліджень в цьому контексті, яке диференціює комунікацію та оцінювання.
Because one thing is communicating, but this research that we're presenting you is one of the few researchers in this case, who is differentiating between communicating and evaluating, that are different things.
Це різні речі.
Because you see here that the flags are moving on the pole, right?
Тому що ви тут бачите, що прапорці трошки порухалися, так, по шкалі.
Back to the previous slide and look where Ukraine, you remember it was on the right side of high context cultures.
Давайте подивимось на попередньому слайді, де була Україна, да? Більше праворуч, там, де висококонтекстні культури.
It was on the rather right side here. But when it comes to giving and this is interesting, Ukrainian cultures tend to be on the rather direct side of giving negative feedback.
Ми були ближче до правого полюса, але якщо мова йде про зворотній зв'язок і те, як його дають, цікаво, українська культура зміщується до такого більш прямого полюса, коли мова йде про прямий негативний фідбек.
And why is this so important? Even though you might have understood, okay, that person is really speaking indirectly, not very precise, and he or she likes to talk around the point and maybe not mention explicitly.
Чому це важливо? Навіть якщо ми розуміємо, добре, ця людина, ну, говорить дуже так непрямо і нечітко, вона любить якось говорити, ходити навколо теми і нічого прямо не казати.
It could happen to you that that person, when it comes to evaluating or giving feedback, is a rather direct communicator.
З вами може таке стати, що ця людина, коли мова йде про оцінювання чи щоб дати вам зворотній зв'язок, все, вона буде дуже прямо говорити про щось.
So what happens? Think about performance evaluation.
Отже, що відбувається? Подумайте про оцінку якогось шоу.
If you're working in a country such as Spain or maybe such as the US, for example, as well, where the feedback could be rather direct, you might be surprised.
Якщо ви працюєте в такій країні, чи оцінку продуктивності, ви працюєте в Іспанії чи в США, наприклад, так? Де зворотній зв'язок буде дуже прямий, ви будете здивовані.
What is happening with direct negative feedback?
Що відбувається з прямим негативним фідбеком?
Direct negative feedback is something that is very blunt.
Що відбувається? Це те, що дійсно дуже пряме.
It is said very honestly, right? While the indirect is a rather diplomatic way on how you give some What you could do, and this is something also communication, as a
Знаєте, як обухом по голові, чесно. А інший варіант, непрямий фідбек негативний, це дипломатичний варіант такий, да, м'який. Що ви можете зробити, і також, якщо ви думаєте про комунікацію.
Як комунікатор, якщо, наприклад, я є дуже пряма комунікаторка, я можу подумати про те, щоб використати якісь...
If I'm a very communicator, think about using downgraders. Downgraders means that I think about what do I use in my language in terms of words that make my messages softer.
От я подумаю, що я використовую в своїй мові, які слова, які можуть зробити мою мову м'якшою, так звані даунгрейдери або пом'якшувачі, так?
Downgraders would be, for example, maybe, sometimes would be words that make the message softer.
Можливо, іноді слова, які трошечки пом'якшують меседж.
I tend to believe, not I think, I want upgraders, right?
Мені здається, не казати я хочу, я думаю, мені здається, так?
The moment that you are maybe on the high context level communicator, you might want clearer, and then you use upgraders in your language.
Тобто не підвищувати тон, так званий. Коли мова йде про те, що ви комунікатор високого контексту, ви хочете, щоб були чіткіші ваші меседжі, тоді навпаки не пом'якшувачі, а уточнювачі, так, щоб це було чіткіше, зрозуміліше.
So making your messages more precise, harder, okay? So take this, think about the next time that you're in a meeting, somebody who is a low or high context communicator, and maybe he or she, when it comes to feedback, is doing this differently.
Отже, беріть це, думайте про це. Наступного разу, коли ви йдете на зустріч, чи є хтось, хто представляє високий чи низький контекст? І, можливо, ця людина, коли мова йтиме про зворотній зв'язок, буде це робити по-іншому.
And what do you do so that your messages are now understood by the counterpart of your team?
І що ви будете робити, щоб ваші меседжі зрозуміли ваші колеги, ті, хто працює з вами в вашій команді?